Всім привіт! Мене звуть ес ді ем, і це мій невеличкий туторіал по тому, як навчити seven days to die розмовляти солов'їною. Для того, щоб навчити seven days to die спілкуватись солов'їною, нам необхідно виконати три простих кроки. Перше – це завантажити українізатор за посиланням в дописі. Друге – це вкинути його в потрібну папку, все покроково вам пізніше поясню. І третє – це саме перевірити, чи все у нас коректно працює. Значить, перший пункт. У мене все вже відкрито. Дивіться, я тицюю на кнопочку «Завантажити», а це саме то посилання, яке буду вам залишати під відео. Так, ось у мене вже все завантажилось. В моєму випадку я це все буду переправляти на робочий стіл, бо мені так зручніше. Ви можете прям з папки загрузки, воно взагалі ролі ніякої не грає. Хоча я гадаю, що ви і самі знаєте. Зараз нам треба відкрити бібліотеку Steam і знайти seven Days. В мене він перший. Тож нажимаємо по грі правою кнопкою миші, вибираємо управління та переглянути локальні файли. В нас відкривається е, корнева папка гри, де нам треба е, саме папка Mods. Якщо у вас її немає, просто підписуйте її так, як ви бачите на відео, і створюєте власноруч. Після розархівації у вас е, в українізаторі буде отака от папочка, її просто перетягуєте в папку Mods, і все можна перевіряти, чи все у нас файно працює. Тепер відкриваємо гру, щоб переконатись, що у нас усе коректно працює. Ще до кінця не прогрузилися, вже бачимо, що українізація буває не тільки лагідною, але й стрімкою. Тож, любі українці, спілкуємось українською мовою, бо навіть seven days to die вже навчився спілкуватись солов'їною. Бодай це тільки писемно, але усе ж все поступово. Колись і е, звук, і усе, усе, усе чотенько буде українською мовою. Так що чекаємо, сподіваємось, а з вами був ес ді ем. Дуже дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте, заглядайте в допис, там інколи щось цікаве може проскочить. А я вам бажаю мирного неба над головою. Всім па-па!